Всім привіт, друзі! З вами перебуваємо зараз на так званому пагорбі слави. На даний час ще іншої назви не надали, тому називаю так, як вона називалася до цього моменту. Значить, закінчились вже всі роботи по ексгумації та демонтажу радянської символіки та могил радянських військових. І зараз побачимо, що є на сьогоднішній день. Нарешті Львівщина стирає останні, останню символіку радянських часів свого лиця. Бачимо, що все розрито, перерито. Під час розкопок тут були виявлені багато тіл військовослужбовців радянської армії, серед яких були два агента ен ка ве ес. Це Микола Кузнєцов і Степан Путін. Е, одразу хочу всім сказати, е, хто буде подавати припущення, тому що вони логічні і самі напрошуються на себе, що Степан Путін був майором ен ка ве ес, агентом, і відношення до сьогоднішнього того бункерного немає ніякого. Ну, принаймні, немає в офіційних джерелах будь-якої інформації, яка би це підтверджувала якісь зв'язки, хоча дуже так символічно. Бачите, не лишилося жодного елемента на місці тих поховань, тих символів, цієї символіки, яка тут була. Все вже забрано, вивезено. Тіла ексгумовані і планують їх перепоховати на Голосіївському цвинтарі. Хоча ідея мера нашого міста Андрія Івановича Садового дуже мені сподобалась. То, що він озвучив і запропонував, не знаю, чули ви, не чули, ті тіла обміняти на наших військових. Для чого треба нам, щоб вони лежали в нашій землі? Де ось зараз воно має ось такий от вигляд. Зелені алейки і посередині все перерито, перекопане. Як будуть використовувати цей простір, наразі ще бачення немає. Тривають обговорення.
Для того, що саме тут зробити, як його використати, щоб воно не мало ніяких імперіалістичних елементів, проте мало шану до пам'яті. Звичайно, що пам'яті наших військових, які зараз героїчно захищають нашу країну, вони заслуговують на велику шану, повагу і пам'ять. Тому, ну, я впевнений, що використають правильно, гарно. Бачимо, що воно загороджено стрічкою, ну особливо туди заходити немає потреби, тому що там немає нічого, окрім арматури, бетону, каміння, ям, глини і болота поки що немає, хоча передають, що сьогодні буде значне погіршення погоди. Роботи тривали з квітня двадцять п'ятого року і були закінчені вчора, тобто шістнадцятого липня. Досить швидко, в принципі, впорались наші комунальні служби, ну, працюють вони, хочу відмітити, просто на всі десять з десяти. Ми це бачили і після нещодавної такої ночі, наскільки швидко вони наводять лад. Молодці. Тут, ось бачите, жодного елементу, жодної символіки не залишено. Це не може не тішити, оскільки ми зараз будуємо свою власну історію і переписану, переписуємо ту пропаганду, яку в нас вкладали, нас годували якою досить тривалий час. Тому нарешті ми від неї її позбуваємось і будемо писати, записувати власну історію, нашу справжню українську. Ось, друзі, так на сьогоднішній день виглядає пагорб слави. Слави нашим героям України, які віддали своє життя за нашу свободу, за нашу волю. Я впевнений, що цей простір буде присвячений їм і тільки їм.
Це вже, звичайно, що давно б треба було зробити. Ну, але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. І тішить, що такі роботи ведуться, що місто виділяє кошти на такі проекти, тому що вони важливі, тому що люди повинні знати свою історію, бачити своїх героїв, а не вигаданих. Ось. Так, зараз роботи тривають, все робиться, техніка працює, люди працюють. Ну, правда, дуже мальовниче місце. Бачите, гарні краєвиди звідси відкриваються на місто, воно, бачите, на висоті такій, на пагорбі стоїть. Ну, відповідно, і назва, звичайно. Гарні скверики. Все це, звичайно, облагородять, я думаю. Я впевнений в тому, тому що Львів місто охайне. Львів є столицею європейської культури. Я би навіть сказав, що може бути прикладом для європейської культури, стійкості, єдності. Ось. Тому, друзі, що можу сказати, що щасливий, що ми поступово очищуємось від того всього, що нам купу років нав'язувалось, розказувалось. Ось такий коротенький огляд і ось такі новини міста. А ви також долучайтесь, можливо, у вас є якісь ідеї, можемо обговорювати їх. Який би арт-простір ви тут, перепрошую, який би простір ви тут бачили, чи як.
Тому пишіть коментарі і діліться своїми баченнями або враженнями. Всім гарного дня, бережіть себе, мирного неба і тихої ночі. Далі буде.